Це моє місто Харків. Місто, що виросло на землях слобідських козаків, вільних і мужних людей, які вірили в силу громади та освіти. Їхній дух і сьогодні живе в кожному з нас. Привіт! Мене звати Гасан Євген. Я працюю вчителем історії і громадянської освіти комунального закладу Харківський академічний ліцей номер 9 Харківської обласної ради. Для мене школа – це не просто приміщення, це цілий світ, це місце, де формується громадянин, громадянин нашої держави, який відповідає за себе і за наше спільне майбутнє. Колись давно в дитинстві мої батьки казали мені: іди вчися, бо якщо не будеш вчитися, станеш двірником. Але я працюю вчителем і не цураюся різної праці, бо я впевнений, що саме свій приклад гарної, волонтерської, від щирого серця праці може стати гарним прикладом для дітей. На своїх уроках я не даю готових відповідей, ми шукаємо їх разом. Адже громадянська освіта – це не про підручники, а про життя, дії та вибір. Моя мета – запалити в серці кожного вогонь знань, бо саме цей вогонь веде нас уперед, об'єднує покоління і дає надію. Мости з'єднують береги, а освіта – покоління. Я хочу бути тим мостом, що допомагає дітям перейти від байдужості до дії, від сумніву до впевненості у власних силах. Бути вчителем громадянської освіти – це наче бути будівельником, але будувати приходиться суспільство, суспільство майбутнього, в якому разом хочеться жити. Мій Харків – місто вогню, науки, волі, і я його частина. Я вчитель громадянської освіти, і я будую мости, що єднають покоління.